В Американському інституті вивчення війни розповіли про хитрий маневр ЗСУ у Бахмуті. За даними аналітиків, українські військові змусили Росію перекинути елітний десант для оборони міста.
Українські операції навколо Бахмуту стягнули додаткові російські частини та формування в район Бахмуту і втримали російські сили в цьому районі, що, ймовірно, було однією з їхніх головних цілей.
Перекинутих до Бахмуту окупантів РФ могла б використати для посилення оборони на півдні або підтримки наступу у Харківській та Луганській областях. Також аналітики інституту вважають, що зараз ЗСУ готовлять ґрунт для вирішальних операцій у майбутньому. Так, армія України веде кампанію з перехоплення цілей російських загарбників, як і під час контрнаступу минулого року у Херсонській та Харківській областях. Але зараз завдає ударів набагато глибше в тилові райони та охоплює морські об'єкти.
Попередні українські зусилля з перехоплення були зосереджені переважно на російських військових об'єктах на суші, але, схоже, зараз українські сили розширюють свої зусилля, включивши в них і військово-морські цілі як складову частину цих зусиль.
Тим часом Росія продовжує зазнавати на фронті величезних втрат. Їхня цифра підскочила і опинилася біля нової червоної лінії. Лише за добу було знищено майже 600 російських солдатів, а також 5 танків та 11 бойових броньованих машин. Про це повідомив Генеральний штаб Збройних сил України. Так, зазначається, що загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення становили близько 249 тисяч 700 окупантів.